Дорогі друзі, ось і минуло мені 65 років 10 квітня. Це був 777-й день війни. Температура повітря була 26 градусів. Рекорд за всі там століття чи більше спостереження. Завжди на мій день народження 10 квітня дощ, сніг або дощ зі снігом, холодно. От. І навіть коли сонечко, то все одно сніг з'являється. А в цей день було 26 тепла, і ми ходили навіть і в шортах. Я хочу вам розповісти про квітневий номер <clears throat> нашої газети «Незборима нація». Ось тут стаття перша головна про Михайла Горлового, мого товариша. Це рецензія нашого друга Тетяни Глимешко, поетеси, яка зараз перебуває в Польщі. Це рецензія на його книгу, книгу його життя «Краса правічна», яка назва прекрасна, «Краса правічна». І Горловий знає, що говорить, адже він більше, як він, ніхто не зробив у звеличенні нашої прадавньої української історії, трипільської, мізинської епохи. Саме він оспівав її у своїх численних творах з каменя, дерева і картини, звичайно. От. Михайло знав, що я планую опублікувати цю статтю, я йому казав на першій сторінці. Так і сталося, він не дожив, несподівано відійшов від нас. Якби не оце тепло, про яке я сказав, він би ще жив. Він би ще жив, тому що Михайло з першим теплом поїхав в село. І от, прибираючи свій садок, якби був холод, він би не поїхав в село, тому що він сидить в Києві, бо майстерня не опалюється, він не може працювати холодно, там як в погребі. І оце перше тепло спонукало його завчасно поїхати в своє село, і от, прибираючи садок, він, очевидно, перетрудився, він ще палив те бадилля, і, очевидно, у нього стався чи інсульт, чи інфаркт. І він ще й впав в той вогонь, який розвів, тому і обгорів, і в труні він уже був закрита. Я вів цей похорон, прощав його. Це вже не перший раз, коли мені така сумна місія припадає, почесна. Звичайно, я і Василя Литвина Кобзаря прощав останню дорогу, і Кобзаря Тараса Силенка, і Андрія Жованика, і Олега Куцина, наших видатних воїнів, моїх друзів. Понад 30 років я з ними товаришував. І ось тепер Михайло Горловий зірвався, я не досказав своє слово, тому що сльози душили.
От. Поховали ми його неподалік Панаса Пустового, Зеленівця, могила з 19-го року, за якою дбав, доглядав Горловий. Поставив там меморіальний знак з допомогою історичного клубу «Холодний Яр». І він був козаком нашого історичного клубу. Михайло говорив, що на тому старому цвинтарі, це через дорогу від його майстерні, поховано було 18 повстанських могил. І ось десь серед цих могил він і похований. Ось. І ось це Михайло, бачите, який він своєю книгою свого життя зробив цю книжку в видавництві Марка Мельника. От. І відійшов Михайло. Я зараз всіляко пропагую, щоб люди купували цю книжку. От, гроші я всім передам родині. От. Ну і друга невеличка замітка поруч, це про вихід книжки Юрія Горліса-Горського. «Це було давно», яку ми презентували на мій день народження і день народження Юрія Сердюка. Він теж був з нами в нашому колі. Ми його дуже любимо, шануємо, цінуємо, бажаємо не тільки здоров'я, а щоб він або такі, як він, очолили в недалекому майбутньому нашу державу. От, тому що Україну повинні очолювати не чужі люди, а українці з діда-прадіда, які перейнялися ідеєю служіння Україні ще з маличку. Невеличка замітка моя про Медведєва, який заявив, що Росія завжди воюватиме проти України, і що привід знайдуть і через 10, і через 50 років. Я коротко прокоментував, що якби Медведєв вірив у перемогу Росії над Україною найближчим часом, то такого б не сказав, що і через 50 років будуть вони шукати приводу війни для України. До керівників Вікіпедії моє невеличке звернення. По великому, хоча воно звернення спокійне, але я в душі обурений тим, що зрадників України, таких як Подвойський Микола Ілліч, от, який, до речі, воював з отаманом Зеленим, якого боготворив Михайло Горловий і я, називають українськими державними діячами. І це повсюдно цих колаборантів, представників російського колоніального режиму, цієї так званої Української Радянської Соцреспубліки, видають державними діячами. І нове покоління, яке росте, яке не знає достеменної історії свого краю, ставиться, очевидно, з довірою і ставиться до цих зрадників як до українських державних діячів. Це просто ганебно. Я просив Євгена Букета, одного з редакторів Вікіпедії, щоб він порушив цю тему. Він пообіцяв, що після публікації він звернеться до своїх колег, щоб цю практику, щоб злих людей не називали добрими, скоригували. Замітка про Андрія Жованика, козака нашого історичного клубу «Холодний Яр». Андрій Жованик – Герой України. Ми радіємо, але досі, до речі, Оксану, його дружину, не запросили в офіс президента, досі не вручили їй цю нагороду. От, але указ підписаний, вивішений на сайті Офісу президента. Моя велика стаття під назвою «І знову наклепи на борців за волю України», цього разу з владних кабінетів міста Погребища на Вінниччині. Історичний клуб «Холодний Яр», ну, власне, я написав ще в лютому листа до керівника міста, от, щоб перейменували одну з вулиць, центральних вулиць, обов'язково іменем генерал-хорунжого армії УНР, УПА Івана Трейка, виходця з цієї громади Погребищенської. От, щоб... І там один такий, я його вважаю, що це якась чокнута людина, а може і сепар, от, який посідає один з відділів, один з керівників Погребищенської ради. От, почав кампанію цькування покійного героя України Івана Трейка. От, сказав, що нібито його родина постраждала від трейківців. Але від трейківців хто страждали? Вороги України, сексоти, зрадники, комуністи, сільські активісти. Селян вони не чіпали. Ті, хто були за Україну, вони не чіпали, бо це були їхні рідні за кров'ю і духом. Тільки зрадників могли і правильно робили. От, і оцей онук чи правнук людини, яка боролася проти Трейка, продовжує боротьбу проти Трейка. Я написав листа в Інститут національної пам'яті, ось має відповідь бути. От, і сподіваюся, що після цього рішення авторитетної інституції не буде куди діватися погребищенським керівникам, і все ж таки історична справедливість восторжествує і буде у Погребищі. До речі, його вулиця. До речі, у Вінниці є. О, слава Богу, там прогресивніші люди, патріотичніші. Оголошення про 29-ті вшанування героїв Холодного Яру. Ми намітили їх на 22-23 червня.
Поставимо пам'ятники Павлу Наконечному історику, Олександру Пастуху Доброму, Олексію Рубцову солдату і Віктору Шарому Паленковому. Вже 3 погруддя створено, ще не вилиті, але вже створені. Хоча у нас проблема нашого скульптора Ігоря Семака інфаркт. Зараз після операції він почувається добре і сподівається все-таки закінчити цю роботу. І ми, звичайно, в тривозі і за здоров'я і пана Ігоря, і за наші проекти, але щось таке мені підказує, якийсь внутрішній спокій, що ми зробимо і цього року 4 пам'ятники. Велика стаття і знов моя дуже такий писучий хлопець. От, аншлаг у музеї Грушевського зібрав килимар Степан Ганжа про нашого друга, лауреата Шевченківської премії. Ми його не привітали на 80 років. І ось тепер, напередодні його 82-ліття, от, провела в інституті Світлана Панькова в музеї Грушевського, провела прекрасну виставку. Там і був Горловий, про якого я казав. І він встиг сказати важливі слова Степанові Ганжі. Тут фотографія їхня прекрасна, спільна, що ти геній, в твоїх килимах і мізинська культура, і трипільська, і козацька доба, і Хмельниччина, і козацька доба в ХХ столітті. Він такі високі слова сказав, встиг. Я дуже радий за 3 тижні до смерті. До речі, на день народження мій 10 квітня сталося диво з див. Михайло Горловий, вже покійний, привітав мене своїм віршем. Виявляється, він його написав 24 березня, за день перед тим, як він поїхав на свою смерть в своє рідне село. І, слава Богу, переслав його Тетяні Лемешко, яка була редакторкою його книги «Краса правічна», ну, на редакційну правку. Може, там якась помилка, якась кома не так поставлена. І тому цей вірш зберігся, і Тетяна 10 квітня виставила на моїй сторінці в Фейсбуці цей вірш, от, де він мене назвав літописцем України. Ну, я був дуже, звичайно, зворушений, що людина, яку я 5 квітня прощав, 10-го привітала мене зворушливим віршем. От. Третя сторінка присвячена завжди нашим лицарям, які нас залишили, які вбиті цією страшною московською ордою. Ось подивіться, ось фотографії їх, ось як його туди наблизити. Ось Андрій Рибак, це стаття його землячки Надійки Вії. Ось спомина не стаття, ось Лемешко, лицар, засновник лицарської школи.
От наш друг був одного разу на 23-х, здається, вшануваннях моїм заступником і вшануваннях героїв Холодного Яру. Ми з ним організували вперше холодноярський турнір бойових мистецтв імені Максима Залізняка. Це такий ексклюзивний був момент, коли з'їхалися бойові школи, школи бойових українських мистецтв, і ми провели Медведівці ці вшанування. І ось Тарас в останній день зими загинув. Красень, лицар, хоробрий, тихий, який вмів з людей різних професій, не вояків, створити бойову формацію, роту, батальйон. Сумуємо, сумуємо, сумуємо безмежно. Дуже сильний спогад Руслана Андрійка про Томаша Зав'язалля, чеха, який загинув у боротьбі за Україну з Карпатської Січі, потім пішов в Азов. Був він і в Холодному Яру, і був біля пам'ятника Олегові Куцину, своєму командирові. Є ця фотографія. От, і ось Руслан Андрійко вже не вперше пише таке тепле, гаряче, емоційне слово про своїх друзів. Дякую, Руслане. Ми повинні зафіксувати кожне ім'я. І не банально, просто як інформація, щоб воно в серце заходило, щоб ваше хвилювання доходило до наших сердець. Остап Іськів, Харлі, замітка Юрія Юзича. От, Остап Іськів – це син мого товариша Всеволода Іськіва, от, діяча культурного і політичного 90-х років, особливо у Львові. От. Комбат згадує дитинство. Дмитро Кухарчук, спогад, учасник, до речі, вшанувань в Холодному Яру, неодноразовий мій заступник. Зараз він комбат в 3-й штурмовій бригаді Азов. І написав про свою бабусю, про свої літа шкільні в селі у бабусі. І він тепер в тому пеклі війни вважає це найщасливішими днями свого життя. Дякуємо цим бабусям сільським, які передали нашим дітям, а в майбутньому воїнам ту правду про українську історію, любов до української мови, культури, спонукали їх стати на шлях оборонців нашого національного буття. Медик від Бога, Олена Білозерська, наша войовнича амазонка, видатна людина, видатний воїн. Зараз почала писати замітки про загиблих жінок, малювати їх. Вона дуже талановита рисувальниця, художниця. І вона медик від Бога, це вона написала про Євгенію Семененко з чорних запорожців 72-ї бригади, яка загинула. Сподіваюся, що Олена напише, впорядкує колись книжку про цих прекрасних наших козачок. На четвертій сторінці «Слава козацькому родові Беїв», це Віктор Міщанин, кандидат історичних наук з Опішні. Він там працює в заповіднику національному гончарному. І він опікується цією родиною. Це вже не одна замітка його про цих учасників визвольної боротьби з Полтавщини. Дав їхні дві фотографії, і дуже гарно. Оновлення музею в Ірпені, це стаття Анатолія Зборовського, який з радянського музею шкільної кімнати наприкінці 80-х років зробив Ірпінський краєзнавчий музей, де завжди велике значення надавав стендам з визвольної боротьби і отамана Орлика, і інших. От, звільнили, от, як мені здається, несправедливо. От, і оновили. Він 36 років очолював цей музей. Найбільший фахівець, краєзнавець, історик з історії Приірпіння. Звільнили його і закрили музей майже на рік, а тепер оновили. Він зайшов і побачив, що там вже немає цих експозицій з визвольної боротьби, ці стенди демонтовано, і про нинішніх учасників нинішньої війни вже фотографії прибрані, які загинули в боротьбі за волю України на Донбасі. І оновили, ну, як він пише, вихолостили музей, а часом навіть вони якось, ну, просто аж до комізму, трагікомедії довели. Ось на одному стенді написано, слухайте, який маразм. Зараз ланцюг перемог України щільним зашморгом стискається довкола кволої шиї ворога. Наш зашморг український щільно стискається довкола кволої шиї, вибачте, ворога. Ну, це якісь, ну, це просто насмішка якісь. І оце тепер виставляється. Ще туди завели виконуючого обов'язки міністра культури, освятили, так би мовити.
Оцю дурню. От. Знову рубрика мого брата, покійного історика, він найвидатніший наш афорист, називається «І в стриманості треба мати міру». Гарно, да? І в стриманості треба мати міру. І стаття про Ігоря Кривка, нашого Івана Парчука, козака історичного клубу «Холодний Яр». Ігор Кривко, вірний син України. Передплачуйте, він продовжує боротьбу, бажаємо йому здоров'я. Передплачуйте газету «Незборима нація», вона коштує копійки, але важливо, щоб вона ширилася і особливо серед військових. Козакам слава! Бувайте!